Людині потрібна ЛЮДИНА. Потрібен не тільки Господь. Він дав нам для духа спасіння, та в нас є ще тіло і плоть. Потреба в нас є в спілкуванні також із живими людьми. Ми Бога цим не відкидаєм, шукаємо спільності ми, У гості ідем,на зібрання, провідувать хворих людей. Потрібно для всіх спілкування без приводу і без ідей. Про болі в спині,про хвороби і про неслухняних дітей, про зміни в житті та в погоді, і скільки не спали ночей, потрібно нам всім говорити. Та існує один парадокс. Мільйони людей є у світі. Та чи є розуміючий хтось? Так часто,нажаль,ми самотні. Є безліч і безліч людей, та є серед них одинокі, яким від печалі пече. Так часто їх не помічаєм, так часто нам є не до них. Ми часу послухать не маєм, що мучить самотніх, слабких. Так часто ті люди у церкві із болем в глибоких очах. Проте ти цю біль не розгледиш, бо посмішка в них на устах. А їм так потрібна ЛЮДИНА, що скаже від Бога слова. Якщо Бог і людина ЄДИНО, вона зможе потрібне сказать. Людині потрібна ЛЮДИНА, бо в нас є і тіло, і плоть. Тож в печальні й самотні хвилини ти до ближніх на поміч приходь, а Бог буде тебе потішати й через тебе потішить людей. Нам потрібно усім спілкуватись, просто, без особливих ідей. Пам'ятати це кожен повинен, що людині потрібна ЛЮДИНА.